Герой створеного нашим телебаченням фільму Леонід Терехович – яскравий і самобутній поет, чесна і відважна людина з трагічною долею. Критикував владу і тому був ув'язнений у шістдесяті-сімдесяті роки за сфабрикованими справами, фактично за висловлення своїх поглядів. Багато хто з земляків у його рідному селі Кучинівка пам'ятає Тереховича. Збереглася його хата, частково відремонтована. За життя хтось із односельців любив і шанував його, а хтось і побоювався колишнього ув'язненого, хоч і політичного. Це зараз його вірші зі шкільної лави чують учні місцевої школи, де в останні роки свого життя Терехович працював сторожем.
Говорили, що він був бандитом, завжди носив з собою ніж. Але не знаю, чи це було правда, але були, ходили такі чутки. Але я також чув, що він був дуже гарним поетом.
Вірші його бесподобні, очень нравится. І де він їх брав, от, казалось бы, такий сільський хлопець, хто його так учив, ну, його красиво було, очень красиво. Читаєш і хочеться його читати.
Все ж таки для багатьох творча спадщина Тереховича – це відкриття. І відкривати нове допомагає спільна робота наших колег-телевізійників, істориків, громадських активістів. Фільм із циклу «Колискова для дорослих», присвячений поету, презентувала в сільському будинку культури творча група нашого телебачення, яка працювала над проектом. Фільм документально-ігровий. Консультантами стали Володимир Бойко, автор ідеї, та його колеги-історики. Постановочні сцени виконали заслужені артисти Іван Круш та Олексій Биш. Вжитися в роль поета-дисидента, розповідає актор, допомагає і власний сценічний досвід, і спогади односельців Тереховича.
Знайшли, і судили по стилісам.
І це цікаво і виконавцеві, і селянам. Земляки кажуть, що фільм вийшов правдивий.
Києві не був.
Правдивий, правдивий, ну, бачите, там правду сказали, що різні люди бувають. Це хорошо, що ви його здумали, зняли про його фільм, і хтось почує його вірші.
Мені було цікаво побачити, як знімали у нашому селі, як наші вулиці, і що цей фільм тут знімали.
Мені односельчани <laughs> говорили: ой, він так не робив, волосся він так не було у нього так, у нього так, за вухо було волосся, за вухо, отак зробіть. <laughs> Ці бабусі мені це все казали прямо в кадрі, і я намагався <clears throat> все зроби, зробити так, як вони хотіли.
Роботу журналістів і істориків селяни сприйняли прихильно й тепло. Імовірно, в селі збереглися ще неопубліковані зошити із творами Тереховича, і тепер вони стануть надбанням музеїв, бібліотек і основою для публікації спадщини поета. У Кучинівці сподіваються, що все це дасть поштовх для створення музею, розповсюдження інформації про село у світі, і отже це шанс для його розвитку.
Давайте разом, приходьте, при- приносьте якісь ідеї в село, ми будемо їх обробляти, будемо намагатись, ну, проводити якісь заходи, залучати сюди ну, поетів інших. Мій один родич каже: "Я вашу Кучинівку бачив в інтернеті". Я кажу: "Ну, що там таке було цікаве?" Кажуть, Тереховича. Ну, написано про Кучинівку, про Тереховича. І було дуже приємно. І знаєте, це, ну, для мене була це велика гордість, що, ну, про нашу Кучинівку десь хтось почув.
Буде і пам'ятник, пам'ятник тут в селі, буде і музей, будуть і читати вірші. А й знаєте, про що подумала? Буде і фестиваль, творчий літературний фестиваль імені Тереховича. І сюди будуть приїжджати люди. І це може бути розвитком вашого села і туризму.
А ще презентація фільму про Тереховича в Кучинівці доводить, що сучасна чернігівська й українська телевізійна документалістика – це перспективна й цікава для глядачів справа.